Оці двері з паролем.
Це ви знайдете під час проходження квесту «Тонкі матерії».
А ввести код неможливо, тому що треба запустити отут.
Вводимо пароль, коли знайдете ці двері, і далі від них уже будемо йти і шукати креслення. Не провтикайте, бо за сюжетом можна пробігти повз.
На ці труби так лізти. Тут щось повинно бути в будь-якому випадку. Як мінімум бюргер. А сюди. Це знущательство чи що? О, фу, заліз. Суцільнотитанові складники, екзоскелет, оператор. Станція орбіта, лабораторія X15, тонка матерія. Квестик.